Наїлися, напилися, полягали, вже кучкуються. В хліві вже 23 градуси. Що я хочу сказати? Середня вага, виходить, я ще переважив. Середня вага, виходить, кіло 420, кіло 422 чи кіло 423. Середня вага, виходить, курчаток. Значить, я важив по одиночному навіть. Ну, мені було цікаво вибрати більших, подивитися, яка їхня вага. Тобто є курчатка, які важать кіло 650, кіло 600, кіло 570, кіло 550. Тобто є такі курчатка, які дуже відрізняються від інших. Є меншенькі курочки, тобто, ну, зрозуміло, що півники важать більше, це кіло 650, кіло 600 важать півники. Ось так. Наступне зважування буде через 3 дні. Сьогодні їм, нагадую, 29-й день. В принципі, йдемо за графіком. Трошечки, трошечки.